Добрий день, добрий день чи добрий вечір, друзі, хто коли буде мене дивитися. Зараз буду відповідати на ваші запитання, які пишете мені в коментарях. Перше і дуже свіже, значить, кажу, сьогодні двадцять перше нуль восьме двадцять четверте, чотирнадцять двадцять. Саме перший свіжий коментар, на який мені задали от хвилину назад. Ланочка, доброго дня, подивіться, будь ласка, кажуть, що рашисти захопили дорогу до Константиновки. Давайте подивимося, чи захопили рашисти дорогу до Константиновки. Так, там ведуться дуже такі, ну, довго, знаєте, у- е, сильні бої, але карта Луни – це трошечки якийсь обман. Це не так. Їм дуже важко, от, і вони, ну, ну, вони бачать, що у нас, у нас вже такі воїни, знаєте, які, я би так сказала, вже майстри. Наші, наші хлопці, вони виросли у, у крутих професійних воїнів. Вони дуже хочуть захопити, у них це є в мріях. От карта мрії, карта мрії говорить про те, що от, але ні, п'ятерка кубків – це коли налили, та не всім, як то кажуть. Да? Тобто вони на цьому шляху. Перемога, от дивіться, шестерка жезлов – це про перемогу. Про яку перемогу? Про те, що якоби сообщають. Но ми не бачимо реальності, це те, що нам сказали. А тут у нас тройка мечей, це болезненне состояние, тобто перемога на словах. Перемога тільки там саме ідуть бої, але вони, от, бої обмежені. Бачите, от такий рицар мечів красивий, а це що? Обмежені бої, вони не б'ються, вони не можуть. Їх там обмежили. І ні, поки що я не бачу. Да, вони на цьому шляху, да, вони мріють, да, вони намагаються, да, вони вже анонсують свою перемогу. Но на цю минуту, на цю секунду цього немає. Поняли? Поняли. Хорошо. Далі, далі. Ем... Так, зараз. Далі, є ще таке, не то що питання, а якийсь крик душі. Дякую за Павлоград. Сидю киплю. Вчителька написала, що навчання тільки змішане. День в школі, день дистанційно. Тільки так, зовсім дистанційно не можна. Голова пухне, що робити. двадцять дев'ять батьків проголосували згодою. Ну, я вам скажу так, якщо ви питаєте мене за пораду, якщо ви боїтесь, я би взагалі тоді на цей рік забрала дитину з школи, е, або перевела в іншу школу, там, де є дистанційне. От, скажу вам чесно, але давайте, щоб вас заспокоїти, подивимося, чи будуть прильоти у Павлограді по школам. Якщо в мене випаде карта діти, значить буде. Можливо, ну, треба вас заспокоїти. Чи будуть у Павлограді взагалі ще прильоти по школам?
Ну, дивіться, бахкати буде і буде страшно. І я хочу сказати то, що будуть, е, е, с- с- цікаво то, що при змішаному навчанні, ну, не будуть, ем, ну, от вчителі, е, ну, ну, вони не знають, вони, в них нема чим захистити дітей, отак от скажу. При е, обстрілу от у них нема, то есть вони не оборудовані якимись нормальними бомбосховищами. Так, далі. Будуть розмови вестися з приводу бомбосховищ, ну там отвратительні ці підвальні поміщення вообще. Якщо чесно, там нема де і куди що е, кидати. Дуже багато люди ось щось і гроші якісь можуть складати, і ще щось. Значить, дивіться, друзі, я вам так скажу, гроші вкрали, гроші вкрали. Значить, дивіться, карта дітей в мене не випала. От карта дітей в мене не випала. Я дивлюсь ще раз дуже уважно. Ось цю. Є, що може бути, ну, от, дорога, да, транспорт якийсь може бути пошкоджений, це може бути. Вот. Дуже може страшно бути, є якісь питання. От, але немає. Немає. Е, може бахкати десь недалеко, це да. Але попадання прямо в школу немає цього. Може, це вас якимось чином заспокоїть, але насправді хочу сказати, кожен, кожен має, має е, ну, брати відповідальність за своїх дітей на себе. І скажу чесно, жоден вчитель і жодна система образування, вони не зможуть вам повернути дітей, якщо щось случиться. Як на мене, от якби це було питання стосувалось мене, я б такого навіть би цей рік би сказала: сиди вдома і не, е, і ніде не лазь, і ніде не ходи, і хоча б під моїм наглядом отак будеш. Пройде рік, як ото коли, знаєте, оставляли на другий рік. Пройде рік і закінчиться цей кошмар, і ходи собі, доганяй, і той рік туди, і рік сюди нічого не значить. Скажімо так. Так. Лучше дурна дитина, як то, лучше не, не, не вчона дитина, як ото колись сказала, да, лучше не грамотна та жива, ніж грамотна та мертва, знаєте чи ні? Але батьки голосують кожен за свою дитину. Вони от хтось хоче просто скинути відповідальність за своїх дітей, наприклад, на когось. Да? І от вони проголосували. Знаєте, чого вони проголосували за е, цей, ну, не онлайн, а змішане, щоб ходили? Тому що таким чином ця дитина піде з хати, то хоч не буде там, знаєте, як то кажуть, мішати. І вони думають, що вони менше. Це ж треба з дітьми уроки вчити. От за мною моя мама вчила уроки, наприклад. Да? Вона, ми, ми малювали, вона за мене навіть малювала, вона мені шила якісь навіть сорочки ночні, там, е, оці на, на куколок, це по трудам було завдання. Ми, ми вирішували математику, сиділи. От, навіть батько колись намагався зі мною математику вирішувати, але в нього терпіння не, не було. Да? Тобто якісь такі речі. Я читала мамі географію вслух, там, історію читала, вона ще мені щось розказувала, отак от. А це ж треба займатися. От. Проще віддати в школу, а то що там б'ють, боже мой, нове родять.
От і все, от таке поняття. Потому що по норма- нормально роз- і не треба прикриватися роботою. Всю жизнь всі робили і працювали. І, е, наприклад, наші батьки взагалі, е, у- їхні батьки працювали зранку до ранку, хто в колгоспі був, хай розкажуть, хто в селі жив. Поэтому сейчас це просто людям начхать. От і все. Так, питання. Ланочка, доброго дня, будь ласка, скажіть, чи правда, що влада планує закрити кордони для всіх громадян України? Невже таке буде? Якщо так, це пов'язане з війною чи пандемією, прошу, зробіть розклад. Дивимося, чи закриє влада кордони для всіх? Для всіх. Я вам так хочу сказати, якась група людей об'єднана фінансовим інтересом. Ця група людей проводить деякі маніпуляції. Бачите, рыцарь жезлов, тобто вкиди робить, вкиди якісь робить, е, і, е, очередне ІПСО. Для чого? Щоб людей трошечки взбудоражити, щоб людей трошечки посіяти зраду. Це робота направлена для зради, для зрадоньки. Щоб, тобто, як тільки можуть, так і сіють зраду. Як тільки так. Чи насправді влада України закриє кордони для всіх людей? Ні, такого не буде. Будуть обмежені тільки деякі категорії населення. Ні, такого не буде. І є список ті, хто, ну, не зможе перетнути. Я хочу сказати, і в основному е, це будуть чоловіки, які не пройшли будь-яку, ну, про, в них немає документу офіційного, бумаги немає. Ні, цього не буде. Зрада, зрадонька, вже написали. Я вам хочу сказати, що це е, ІПСО, які працюють, вони думають, що вони таким чином е, якоби в опозиції критикують владу. Ні, вони не критикують, вони раб- працюють, вони допомагають Росії. Вони просто допомагають Росії. О, хоч, хоч що можуть навіть не завжди розуміти самі. Так як оті мальчики по чотирнадцять лет, які палили е, машини військовим, да? Ну, вони просто хотіли денег. А то, що вони працюють на ворога, то, що вони працюють на Росію, то фігня. А я вспоминаю других хлопчиків, я вспоминаю тих хлопчиків е, з Бердянська, які, які партизанили, да, і яких вбили рашисти, і вони, перш ніж їх вбити, вони катували їх. І як ці діти загинули. Оце діти. А це все, це гниль нашого суспільства, скажу вам чесно. І там не перевиховувати треба. Там просто треба вместе з батьками утилізувати. От і все. Бо там не буде взагалі ніякого толку. Це гнойник і ракова опухоль на тілі нашого, е, нашої держави, яка буде розростатися і далі.
Так, далі. Тому не буде ніякого закону, що всім, прям всім, всім, всім. Е, далі, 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 далі із питання. Із питання. Зараз дивимося. Так, доброго дня. Росіянці швидко просуваються на Донеччині. Там і, і наша Дніпропетровська область. Чи почнуть захват області? Дякую. Дякую. Давайте подивимося. Чи почнуть росіянці захват Дніпропетровської області? Чи почнуть росіянці захват Дніпропетровської області? Ну, я вам так хочу сказати. Є якась група людей, яка довгий час розносить оці, оці зрадницькі брехні. Бачите, це, оце карта обмана, це карта брехні, це карта, коли <clears throat> він <coughs> вкрав всі, всі мечі. От. Тому вони просто очікують, прояснюючи, да, для інших, просто очікують. Це така спеціальна робота. вісім пентаклей і троєчка пентаклей – це про роботу. Спеціально наняті люди, які цю зраду нам розводять. Розводять вони вже не в перший раз цю зраду. Опять-таки, опять це все. Це все то, що вони просуваються, то понятно, що вони просуваються не так швидко, як, як вам здається. Просто на диванах воно все швидко. А якби ви були в піхоті, отам, коли за кожну посадку приходиться драться, от, ви б побачили, що це все не швидко, дуже не швидко. І ви би побачили, скільки життів коштує ваш кожен квадратний метр вашої області. Отам всі, особливо, хто кричать: "Наша земля, наша земля!" Іди в піхоту, і кожен, квад... кожен метр цієї землі відвойовуй. А ще подивись тим людям в очі, які там залишаються назавжди, перед смертю. Дивись їм в очі, дивись на цих людей. І чекай, коли ти будеш наступний. І тоді будеш кричати про кожен метр землі. Так, чи почнуть росіянці, насправді, та нічого вони не почнуть. Це така дурня, це така дурня, це така дурня. Вони почнуть. Ось о, якісь курки, понімаєте, за гроші починають там роз, роздувати для того, щоб людей... Та са- Ні, ні. Нічого вони не почнуть. Вони ось будуть обмежені, в них немає, вони будуть обмежені, вони, ну немає, їх наші хлопці обмежать. У них є втрати, у них є потери, вони, вони, ну ні.
Ну, ну ні. Ну, карта башти говорить про те, що у них ніхіра не вийде, все зруйнується. Вони будуть в печалі. Карта смерті, в печальки будуть вони. Вони відступлять, Господі, та скільки ж вам казати? Не буде, не буде, не буде, не буде, не буде ніякого наступу на Дніпропетровську область. Ніякого наступу не буде. Наші хлопці їх скрутять в бараній рог. І то, що зараз там вони трошки продвигаються по території, вони навіть Покровськ не візьмуть. Да, вони його розіб'ють, ну не візьмуть. Це все зрада. Не, не, це, не, не панікуйте, пожалуйста. А щоб вам було спокійніше, ви йдете до мене на головну сторінку канала. Там у мене є відео, саме перше, на ньому намальовано море. От я вам зараз просто покажу, на, на як це виглядить. І от ви, коли заходите, да, е, дивитесь, ви включаєте це відео. Ось, о, ви прийшли до мене на канал. Перше відео, намальоване море. Що там написано? Захисний купол Лана Александрова. Ви включаєте це відео, не дивитесь його, а тільки слухайте і робите те, що я кажу. п'ятнадцять хвилин щодня. Щодня. Робите те, що я кажу, і цим куполом накриваєте наших військових, наших полонених, наших поранених. Обов'язково. Прямо от щодня. І все. І, не, і ворог не візьме ніяку, ніяку Дніпропетровську область. Ви мене почули? Я вже талдичу це три роки. Я завдяки, я вам кажу, скажу більше, завдяки цій медитації, що так багато людей роблять, багато прильотів не прилетіло, багато е, того, що мало бути окуповано, не окуповане. Багато життів спасено. Ой. От. Ось от дивіться, пані Лана, дякую за вашу роботу. Чи можете ви подивитися, чи дійсно Джохар Дудаєв казав, що Росія зникне з лиця землі, коли зійде українське сонце? Та чи є ці слова пророчими? Давайте подивимося, дуже цікаво. Чи саме так казав Джохар Дудаєв? Чи саме так казав? Ні, перша карта – це брехня. Трошки щось, щось по-іншому. Воно могло бути сказано по-іншому. Воно могло бути сказано по... Ну, ну, перта, перша карта брехні випала. Не так трошки казав. Знаєте, воно може бути вирване з контексту. Воно може трошечки, ну, не так от. Я вам ще хочу сказати таку річ, е, таку річ, що м, давайте подивимося, чи дійсно взагалі Росія е, зникне.
Ні. Я б не сказала, що вона зникне. Ні. Але чи буде де-небудь територія Росії, чи зникне і піде під воду? Оце мені цікаво. Чи яка, якщо я карту зараз одну побачу, я її собі загадала. Ну, дивіться, якісь території будуть, ну, я би сказала, обезвожені в Росії. Буде таке, що вони навпаки будуть, да, от, пошкоджені. І його це ждуть, вони, вони цього ждуть. Далі. Ой, ні, вони будують якісь, ну, є якісь захисні такі, на жаль, на жаль, на жаль, під воду не піде. Но частково або дуже довго якась частина цього материку дійсно буде уходить, ну, исчезать з лица землі. По чуть-чуть, не так скоро. Ми можемо навіть не дожити. Так, щоб якийсь один момент ми, скажімо так, ми з вами не доживемо до цього, до цього. Ето. Але тут даже може бути, знаєш, що не під воду уходить, а тут вода буде уходить. Буде вода уходить в багатьох селах, населених пунктах, вони перестануть навпаки. От, там може бути, чи, а ну давайте по-другому, чи стане е, найближчі десять років е, територія Росії пустинею? О. Я вам хочу сказати, вони, ну, якась у них там десь чи радіація, чи ядерка, чи що. От вона дає якісь, ну, негативні такі наслідки для них. Щось вони там роблять, чи це орошення, чи це якесь щось. Далі, пустинею. Переселяться якісь народи у них будуть. Переселення народів буде. І я вам більше скажу, їм треба були українські землі, вони зараз розкажуть, що це євреї повинні заселити Україну. Ні-ні-ні, це не про євреїв. Насправді в планах ось у Путлера було велике переселення народу на Україну, мали б переселятися е, народності, які живуть в Росії. Я вам скажу так, і ще що, через якийсь час половина Росії стане пустелею. Там чогось можуть бути або якісь катастрофи, катаклізми, може якісь вулкани проснуться, може ще, я не знаю, що произойде, но е, половина, половина території Росії може стати пустелею. І вони переселяли і будуть переселяти народи. Ото їм і потрібна була наша стільки земля, щоб переселяти е, туди людей, своїх рабов. Ну, ну, как бы вот так вот, да, да, далі.
А ось от дивіться, який коментарій, коли я розказувала про те, що е, в дві тисячі чотирнадцятому Луганськ здали. От там реально здали. Ось я читаю коментар. Торнадо, дзвоне пустий. А, дзвоне. Торнадо дзвоне. Пустий Луганськ. Дайте команду, займемо без крові. Дали команду, нічого не робить, а потім ще й уголовку пришили. Знаю з перших уст. Отак от. Влада подивилась, як наші люди відреагували. Ну, це був чотирнадцятий рік. От і все. От і все. Так, друзі, що можу сказати, що можу сказати вам іще, які зараз питання? Ось яке ще питання хотіла подивитися. Елена Василена якась рассказала, что в Украине останется один Киев. Будет раздел, и Курск не надо было идти. Посмотрите, будет ли так. Чи правду говориться Єлена Василена? Вона сама не знає, що вона телебенить, і за нею стоять якісь офіційні мужі. Тобто, отак от. От, вона не одна, вона обмежена, вона не може говорити те, що вона би хотіла говорити. Я би так сказала. Е, говорити вона має те, що їй скажуть. Насправді. От, і оці всі маніпуляції, вони призведуть ні до чого. Ну, дуже багато людей побачить, що її прогнози не збуваються. Далі. Чи залишиться в Україні один Київ? Ні, не залишиться. Ось ця людина, як спеціаліст, жінка, вона як спеціаліст довгий час, ну, тобто використовуючи, да, до речі, вона, ну, якось таке враження, що чи закінчиться її робота, чи вона щезне, коротше, не буде цієї мови. Ну, а от, і багато людей побачать, що вона всіх, а, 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 ну, на, ну, коротше, багато брехні. І не буде такого, що залишиться один Київ. Ні. Тому це все бла-бла-бла називається. Так, далі. <clears throat> Питання. Ну, так, ну дивіться, більш, більше я, більш я нічого такого е, не та саме, не, ну, не побачила. А, ось сьо. А, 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 ви якесь відео про мобілізацію, я щось нічого не поняла.
А, ось о питання. Чи повстануть білоруси проти Лукашенка? Адже зараз хороший момент це зробити, невже Лука, такий, як і Ботокс, невмирущий. Так, чи повстануть білоруси проти Лукашенка? Чи повстануть? Болезненні розговори ідуть. От про нову якусь, да, про нове якесь от повстання, як ото Майдан було. От. Але кругом у них є свої люди. Ні, білоруси не повстануть. Я, знаєте, що не повстануть? Тому що всі якісь розговори пресікають, пресікаються ще на корню в якому плані. Приїжджають, приїжджають до них, як ото чорні воронки, ночі, і просто цих людей вигрібають. От простими словами, по, по дьяволу. От прямо от в этом. От. Але, але є якась жінка із прошлого, яка може замінити цього Лукашенка. От якимось, от вона, вона, вона вже знайома, вона вже знайома людям. От, чуть саме жінка буде, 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 скажімо так, буде імператором. Ну, побачимо, побачимо, це ж таке діло. Знаєте, іноді якісь такі речі вилазять, що сам дивишся, думаєш, та ну, буть не може. Так, скажіть, будь ласка, що чекає на лівий берег, Бехтери і Залізний порт? Чекаємо. Що чекає? Ну, що? Що чекає? Так, що буде робити бо ворог у Бехтери і Залізному порту? Що буде робити? Якісь там вам бумаги чи документи. Коротше, якщо раніше вони вам предлагали брати паспорта, то потім вони вже закончать це робити. <coughs> Якась дорога, якесь движення, алло. Притом якесь таке стрьомне движення, видно, що дуже багато зброї, дуже будуть їздити туди-сюди, щось когось вивозить своїх рідних, своїх близьких. От, того, що ви будуть розговори, що скоро сюди прийде Україна. І так воно і буде. Єдине, що будьте акуратні, бо як вони будуть уходити, вони багато замінують, особливо дитячих. Дитячі ігрушки, дитячі міста, <coughs> дитячі якісь заклади. Будьте дуже уважні і обережні. Розрушення нема, а от мінування всякі і багато може бути такої подлості, це буде. Так, друзі, все, на сьогодні поки досить. Я думаю, вже і так достатньо півгодини зі мною, ви вже, можливо, втомилися. О, тому пишіть свої нові запитання, будемо робити такі невеличкі відосики, і я буду відповідати на ваші запитання. Пам'ятайте, що у мене на каналі є золоте правило. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, пишуть приємні коментарі і мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Все, пока-пока і цьомики-бомики.